Ну, не дивлячись, що ми вдома не забили жодного гола, звичайно, ми сюди їхали з думками позитивними, щоб попробувати повести в рахунку. Те, що нам вдалося, а ну, а потім Суха Балка добре використала свої стандарти, вибігли в контратаки, що їм сьогодні дуже добре вдавалося. Хочу їх похвалити, молодці хлопці, використали свої моменти, і я скажу, що ми провалили кінцівку першого тайму, де за тридцять секунд ми пропустили три голи. А так, ми, якщо б ще зайшли в роздягальню при рахунку чотири один, ну, я б сказав би, якісь би надії такі були б. Але я, як сказати, багато сьогодні голів, і я думаю, що ваші вболівальники утішились, вболівали за вашу команду. І те, що мені сподобалось, що ми йшли після матчу в роздягальню, ваші вболівальники нам дякували і хлопали. Це в моїй практиці таке перший раз, і, і хочу вашим вболівальникам подякувати за такий теплий прийом, при, прийом, і надіюся, що колись в майбутньому ще раз зіграємо з Сухою Балкою, тому що на сьогоднішній день ми три гри зіграли з ними, жодної гри не виграли. Але вже хоч є прогрес, забили три голи їм нарешті. Ну, я скажу, що у нас в, в два матчі пропускав один кваліфікований гравець, це Тарас Тарасович, який перший матч пропускав за дискваліфікацію, а сьогодні він пропускав, бо тому що він захворів і не зміг сюди приїхати. Не хватило досвідчених виконавців, десь двох-трьох. І щоб такі були трошки досвідчені виконавці, я думаю, що, можливо, ну, хай там Суха Балка нас перемогла, але я не думаю, що був би такий рахунок десять три. Можливо, було б десять дев'ять чи п'ятнадцять чотирнадцять, бо в цьому залі дійсно тут за одну хвилину можна забивати по три, по чотири голи.